Що краще постелити під стяжку на ламінат, щоб вийти в рівень з іншими кімнатами? Дивлячись, який там слой і яка кривизна. Якщо дуже тоненький слой, там до п'ятнадцяти міліметрів, то це може бути нівелір маса, самонівелююча суміш. Якщо там п'ятнадцять міліметрів і, і більше, це може бути гіпсокартон. Є, звичайно, спеціальні плити у Кнауфа для того, аквапанель, але вони дуже дорогущі. Вологостійкий гіпсокартон, наприклад, чи плита, яка не боїться води, є такі плити. Вони наклеюються на стяжку, тобто приклеюють якимось клеєм гіпсовим, ну, краще на цементній основі. Це може бути плита О С П також, на гарцовочку укладена. Це може бути два слої, краще це два слої гіпсокартону. А якщо вже там три сантиметри і більше, це може бути стяжка армована з проміжним слоєм. Тобто спочатку клей для плитки під гребінку, потім стяжечку з армуванням.